Наприкінці IX століття східні слов'яни ще не мали власної держави. Племена жили окремо, тоді як Європа вже знала могутні імперії. У 862 році на Русь прийшли варяги – брати Рюрик, Синеус і Трувор. Так почалася династія Рюриковичів. А 882-му князь Олег захопив Київ і об'єднав північні та південні землі. Саме так народилася Київська Русь. Відтоді Русь стала потужною силою. Олег переміг Візантію, Ігор розширював кордони. Княгиня Ольга впорядкувала державу, а Святослав прославився перемогами від Волги до Балкан. Від роздроблених племен до могутньої держави. Так почалася історія Київської Русі.